Держава надає військовослужбовцям ще один механізм захисту своїх прав. Верховна Рада ухвалила закон про створення військового омбудсмена. Після того, як інституція запрацює, військовослужбовці зможуть зі скаргами звертатися безпосередньо ще й до нього, і по результату розгляду скарги обіцяють відновлення порушеного права, проведення перевірок і притягнення до відповідальності. Коли і як це запрацює, і чи запрацює це, будемо спостерігати. Від себе хочу додати малесеньку частинку песимізму. Я не дуже вірю в ефективність даного інституту, оскільки після того, після того, коли підпишуть закон, проведуть конкурс на обрання посади, інституція почне працювати. Якщо питання, з яким військовослужбовець звертається, воно передбачає судове врегулювання, воно таки залишиться для судового врегулювання. Омбудсмен позбавлений можливості його врегулювати самостійно. Якщо питання буде пов'язане з неоднаковим якимось трактуванням норми, військовий омбудсмен так само не зможе з ним допомогти. Він просто роз'яснить механізм, куди звернутися в найкращому випадку. На тому все. І я дуже хочу помилитися і дуже хочу, щоб через певний час я записала сторіс, що я таки помилилась, але будемо бачити.